Привіт! Всіх вітаю в себе на каналі. Хто не знайомий зі мною, е, знайомтесь, заходьте, дивіться мої відео. Я дуже рада за коментарі, мені приємно з вами спілкуватися. Вже такі мені рідні стали. Дуже вам дякую і за те, що ви такі активні. Сьогодні моє відео буде з того місця, де ми привели нашого Вільяма в Playland. Це такий заклад, він нещодавно, можливо, рік назад відкрився, і він дуже рахується ще новим, свіжим, не зіпсутим. Ми попали туди з друзями, чисто випадково знайшли, і тут за вхід потрібно заплатити лише вісімнадцять доларів за дитину, а дорослий безкоштовно. Дуже класно, бо тому що ліміту немає. І все м'яке, все практичне, не страшно. Дуже мало було дітей, тому що ми були на... не на вихідних, а в будний день. І це було, мабуть, до обіду. Там було три дитинки. Вільям бігав, грався, я за ним також бігала, тому що мені було весело. У мене в дитинстві такого не було. І я отримала масу задоволення, і думаю, Вільям також, бо після того він дуже добре спав. От, наше дитинство по-інакшому проходило, але також весело. Я завжди згадую навіть те, що ми стрибали по калюжах, що ми ламали прутики, <laughs> били кропиву, бігали за курочками. Це також було таке дуже круте дитинство, і його не порівняти з тим, що мають зараз діти. Але у кожного своє. Стараємося для діток дати можливість побачити більше і е, проводити з ними час. <laughs> Вільям получав там масу задоволення, як бачите по відео, і тільки встигала за ним знімати на камеру. <laughs> Були такі моменти, де я взагалі з ним з'їжджала з горки. Мені здається, що там було чути мене саме голосніше, тому що я завжди, коли входжу в якийсь азарт грати чи ще щось, у мене завжди дуже <laughs> емоції зашкалюють.
Давай, давай, Вільям, давай. Давай, давай, ти зможеш. Молодець. Good job, синок.
Це було смішно, але Вільям дуже тішився, що мама також получає такі емоції. <laughs> І коли ти робиш за компанію, дітям це приємно.
А ну давай ще раз.
Тому дуже класно там було. Ми гарно провели час. Ось.
Вільям легких шляхів не шукає. Давай, Вільям. Три, чотири. Юху! О, бабо! <laughs> Дай п'ятюню, Вільям. Дай п'ять. Вільям. Дай п'ять. Вилазь. Класно, синок. Тобі подобається тут?
Вау, що то в тебе таке? А що тут треба робити? А, на цьому з'їжджати, да? А ну давай. З'їжджай, сідай. Давай. Тримайся. <laughs> Синок, чи треба було на цій штучці їхати? Він тут. Давай, їдь, Вільям. Вау, який тут крутий туалет. Гляньте. Три туалета. Ми в носочках, тут взутих не можна бути. Гляньте, можна передіти бейбічку. Це для діток, щоб погодувати, я так розумію. Тут передіватися, залишати свої речі. Ось. Вау, це зеркало. І... А що тут є? Вау! Ну, це не знаю я, для чого це, але щось є. Вау! Вільям, де ти є, диви? Мелті.
Oh, you got my hand.
М. Мене, яке воно добре. М. Їде Таня від мене, забирає чемодани. Папа, не скучай, тільки не плач, приїжджай ще. Уй, яка ти сильна жіночка. Все. Всім bye.
Ставлю вам кусочок, як ми знімали підкаст нашого свідчення, через що нам прийшлося пройти з нашим Богом про втрату дитини і про те, як нашого синочка і донечку прооперували на серце. Якщо комусь цікаво, цього торкнулося, Будь ласка, подивіться, в мене є повне відео, пару відео назад.
І я пригадую ще до одруження, знає, Високий замок називається. І якось ми пішли е, на прогулянку, пам'ятаю, стояли і дивилися так з високої точки в небо. Якраз з одної сторони сонце ще було, з іншої вже був видно і місяць. І ми так думали, що нас чекає в цьому житті, от цікаво, як то і що буде далі. А далі ми одружилися, Бог нам дарував першу донечку Вікторію. А вона була абсолютно здорова. Ми, як батьки, дуже...
Так цікаво було, коли ми одружились, ми не знали, що нас чекає, і коли ми, ми хочемо дуже сильно бути батьками. Що ми хочемо цю радість материнства, я дуже хотіла бути мамою, я не знала, що це, і мені було цікаво, ось коли в нас народилася Вікторія, як вже чоловік сказав, вагітність проходила, м'яко кажучи, легка, тому що це була перша, вона була нелегка, тому що в мене була постійно загроза, і я лежала на збереженні. І коли мені лікар прийшов і сказав, а, якось так не дуже приємні речі, сказав, що вагітність так собі можна зберегти, але я вірила, що якщо Господь дає мені зараз цю дитинку, я по можливості хочу її зберегти. Тобто я лягла в лікарню і були дуже неприємні моменти різні. Тоді подзвонив Андрій, я сказала, але це була невдала вагітність. Вам просив вдівати, все класно, всім допомагає, приходжу додому.
А я пригадую, е, ти тримала, чи я, чи ти плакати.
Андрій. Так.
І я не зрозумів, що сталося. Я кажу: Юль, що сталося? Це ж все окей, ми вже вдома. А вона каже, дивиться так на неї, я не знаю, що з нею робити.
Я в лікарні геройка, бо ж були лікарі, медсестри. Я так тримаю їх зараз, пам'ятаю. Дивлюсь на це крохітне тіло. Вона так помістилась на, на півдиванчика, так тримаю і сижу. Вона плаче, і я плачу. Ну, це був такий, знаєш, момент. Я не скажу, що це було якесь переживання, ну, але ми справились. Ми справились і...
Усім доброго ранку. У нас дуже день такий сумний, бо падає дощ. Ні, я нічого проти дощу не маю, все класно. Хай падає, але якось воно дуже мрачно, якось так, ніби й не холодно, але вже вділа тепліше вділась. Але нічого, дякуємо Богу за кожен прожитий ранок, за те, що у нас було спокійно. Я дуже співчуваю Україні, ті, хто втратив рідних. А зараз дуже сильно бомбили Львів, там наші близькі, а, рідні. Слава Богу, все добре. Але нічка була страшна, і ми переписувались, молились, щоб все було добре. Ах.
Навіть не знаю, що сказати. Це просто жах. Жах, на який вже не знаєш, як реагувати. Просто співчуваєш. Дай Бог, все закінчиться і буде скоро перемога, буде мир. От. Розпочинаю я свій день зі справ. Їду я переробляти вже манікюр вже великий. От. Їду. Е, трішки розвіюся. Була в мене подруга цілий тиждень, ну, практично тиждень, п'ять днів приїхала в Сирак'юз. Ми дуже класно проводили час. Багато було зйомки, просто немає коли монтувати. Але поки я оце вже вам розказую, це вже, значить, відео про неї вийшло. От. Були дуже насичені дні, дуже класно. Ну що, приємного вам перегляду. До зустрічі. Ні, не до зустрічі. А не перемикайтесь, ставте вподобайки, коментарі, підтримуйте український контент. І якщо вам цікаво про життя в Америці, то підписуйтесь. Я буду дуже рада. Ось така погода у нас за вікном. Вже не сильно падає дощ. Таке враження, що він і не падав, якщо подивитись на асфальт, але він дійсно падав довго. У нас зараз а, практично четверта година дня. А падав він десь до першої. Ну, такі справи в нас. Хмарно, але життя триває. Плани ніхто не відміняє. Все буде добре. Піднімаємо собі настрій. Яка красива осінь, які красиві дерева. Не передаються на камеру ці оранжеві кольори. Але я думаю, що ще чуть-чуть, пару днів і тут буде все червоне. Не знаю, може вам тут буде видно більше. Ось так. Ось тут є такі дерева. Ну дуже. Знаєте, що я захотіла? Я прям захотіла піти гриби в ліс збирати. А тут такого немає в Огайо, в Клівленді. А я була в Україні і могла піти в свій, а, в своє село, в своєму селі на, в ліс. Але я не мала компанії, ніхто зі мною не хотів йти. Я просто ще той грибник, чесно, люблю. Я навіть би відео дивилась без перестанку, як люди збирають гриби. І як ремонтують хати, як переїжджають в Карпати жити, як з нічого роблять будинок, як переїжджають з міста в село. Це мій контент.
Мені це подобається і дивитися, і сама би таки хотіла відео знімати. Ну, але живемо на ренті, не маємо що знімати. Така гарна ялинка з шишками. Краса. Посадили собі люди і можуть собі на Різдво прикрашати. Ой, як я люблю цю осінь. Та, бувають дощі, але вона ж гарна, ну погодьтесь, що гарна. Знаєте, я хочу вам трішки розказати про дивне свято, яке дуже його визволи, визв, визволичують, возвеличують тут, в Штатах, і не тільки, я думаю, і в Європі, і в Україні вже теж це стало популярне. А оцей Хеллоуін, який я взагалі не сприймаю, це є свято сатани, тому що якщо ви не знаєте назву, якщо ви не, не, не переклали і не знаєте значення цього, то мені дуже вас шкода, що ви взагалі його святкуєте і купляєте ці ужасні декорації. Ну, розкажу вам, по-перше, я навіть не хочу вам їх знімати, і щоб ви бачили весь цей ужас, який тут люди виставляють. Говорю зараз про Клівленд, тому що я тут живу, і я це бачу кожен раз, як тільки приходить е, їхнє свято. Вони ставлять такі страшилки на дворі, в хаті, біля хати, на хаті. Ви тільки собі уявіть, от як люди можуть спокійно спати, жити, коли в них такий жах біля хати. От просто мені цікаво, в чому тут прикол. Вони ж свідомо запрошують зло в свою хату, нечисту силу. Вони просто показують, як вони його поважають, і вони його святкують. Люди, очніться, ви серйозно? Вам взагалі приємно скелети ставити на, вул... на біля хати, павуків, кров'яки купи, там, трупи, як маленьких дітей ріжуть. У мене просто шок, серйозно. Ну, от дурне придумало, і всі повторяють. Люди, схаменіться, будь ласка. Ви самі робите біду собі. Діти потім ваші не сплять, вижається їм всяке. Взагалі, хто ходить до церкви і розуміє хоча б, що є потойбічний світ, і є, є Бог, і є сатана, тоді ви почнете трішки розумніше і досліджувати, хоча б дослідіться. Не робіть так, як роблять всі. Є купа випадків, як, наля... як лякали, як робили якісь дурниці, люди вмирали.
Будь ласка, не робіть цього. Задумайтесь, чи ви хочете, щоб це зло було біля вас і біля, і в вашій хаті. Це треба ставити оберіг, молитися, молитися за те, щоб Бог беріг вашу хату, ваших дітей, ваш світ, вашу душу, щоб там нічого нечистого не було. Моліться, просіть Бога прощення і міняйтеся. Це я вас просто закликаю, серйозно, я знаю, багато хто зараз буде писати, що це нормальне свято і тут нічого страшного нема. Не може бути миленьке привидіння, як то кажуть, не може бути там просто черепа в хату поставити. Ну це ненормально, серйозно. Ну поставте осінній декор. От, наприклад, як я, я люблю осінь. Я поставлю квіточки, пташечку поставлю, щось оранжевого кольору. Ну гарбуза вже того поставте, йой. Ну, будь ласка, заберіть ці страшні речі з хати. Мені боляче, я їду і дивлюсь на Божу красу, яку Бог створив, да? На ті дерева, на цю природу. І бачу біля хати ці страшні речі, у мене аж настрій падає, воно все псує. І ти думаєш, ну якому Богу ви служите? Ну, потім просинаєтеся і кажете, що щось не так, день не такий, день поганий, день не вдався, не мій день. Це неправда. Ми день свій самі робимо. От як ми його почнемо, так і будемо мати. Тому задумайтеся і будьте мудрими. Я вірю, що мої підписники мудрі люди. Ось, таке трошки хотіла до... сказати, бо наболіло. Проїхала просто одну таку хату, що аж моторошно стало дивитися. Я вже мовчу, як, як там люди живуть. І просинаються вночі в туалет, щоб сходити. Як їхні діти сплять. Це жесть. Ви просто не уявляєте, який це вплив. Але це кожного вибір. Тому я навіть вам в магазинах весь цей жах не знімаю і не показую. Бо для мене це не декор. Це не декор. Я люблю Різдво. Мені дуже, я люблю День подяки, да, осінній декор. Ну ж скільки є всього. І це скільки витрачених грошей. Це все таке дороге. Я не знаю. Жити в страшних хатах, бо не купляють собі хати, в ужасних, їздять в машинах. Машина таке враження, що на дорозі розвалиться, просто розкладеться. Але вони витрачають гроші на отакі всякі непотреб. Для чого? Краще відкладіть собі. Відкладіть собі і купіть щось. О, коротше, не розумію я того.
Таке. Під'їхала я вже до своєї Наталі, яка буде зараз робити мені красу. Ось. І далі будуть інші справи. От. Класно, дивіться. Бачите? Дивіться, які дерева класні. Як Бог чудово все створив. Різні кольори дерев. Ну, таке художник може намалювати, але не створити. Дивіться. Ой-ой, яке дерево. Краса!
Дякую всім, хто додивився і дослухав це відео до кінця. Кажу ще раз, у кожного є свій вибір, але я хотіла і змушена була вам це розказати, бо тому що воно мене тригерить. А ви мої підписники. Люблю вас, обнімаю. Всім па-па!